Вітаю на 32-му уроці. На уроці розв'язування задач. Сьогодні ми закріпимо алгоритм розв'язування задач на густину, розглянемо різні способи розв'язування задач та проаналізуємо найбільш раціональні підходи. Почали! Задача перша. Для магазину було замовлено прозору вітрину зі скла. Вітрина має такі характеристики. Маса вітрини 50 кг, об'єм 0,02 метра кубічних. Знайдіть густину скла, яке використовується для виготовлення прозорої вітрини. Задача доволі простенька. Як завжди, записуємо коротку умову. Маса, позначали М маленьке, дорівнює 50 кг. Об'єм, позначали В велике, дорівнює 0,2 метра кубічних. Шукане РО, так ми позначали густину. Розв'язання. Потрібна нам формула, це формула густини, яку ми вже вивчили. РО дорівнює М поділено на В. Тобто для визначення густини ми маємо масу тіла ділити на об'єм тіла. В даному випадку тіло у нас вітрина, точніше скло вітрини. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас виходять кілограм на метр кубічний. Все вірно. Можна підставляти значення. 50 ділимо на 0,2. Тобто кожну частину ми можемо помножити на 100, і в нас в чисельнику буде 5000, а в знаменнику 2. 5000 розділити на 2 буде 2,5 тисячі кілограм на метр кубічний. Саме така густина скла. Задача розв'язана. Задача 2. У лісі, де бортники тримають свої бджолині сім'ї в дуплах дерев, мед має дивовижну цілющу силу. Якщо вважати, що кожен медоносний вулик містить у собі меду 0,2 метра кубічних, а густина його складає 1,42 грам на сантиметр кубічний, то яку масу меду можна зібрати з одного вулика? Давайте порахуємо. Запишемо спочатку коротку умову. Об'єм В становить 0,2 метра кубічних, записали. Густина меда 1,42 грам на сантиметр кубічний. І далі ми бачимо, що об'єм у нас записаний в метрах кубічних, а густина в грамах на сантиметр кубічний. Отже, нам треба або метри перевести в сантиметри кубічні, або грами на сантиметр кубічний перевести в кілограми на метр кубічний. Давайте переведемо все до одиниць Сі. Тобто грами на сантиметр кубічний будемо переводити в кілограми на метр кубічний. А для цього ми вже знаємо, нам досить число помножити на 1000. Виконаємо це. І в нас густина буде становити 1420 кг на метр кубічний. Умова записана. Знайти масу, М невідоме.
Як нам знайти масу? На позаминулому уроці ми говорили, для визначення маси нам достатньо густину помножити на об'єм. Тобто М дорівнює ρ на В. Це наша робоча формула. Давайте перевіримо одиниці. Кілограм на метр кубічний множимо на метри кубічні. Метри кубічні у нас скоротяться, отже лишаються кілограми. Дійсно, маса вимірюється в кілограмах. Можна підставляти значення. 1420 множимо на 0,2. Тобто множимо на 2 та кому переносимо вліво через три знаки. І в нас буде 2,84 кг. Записуємо відповідь. З одного вулика можна приблизно отримати 2,84 кг меду. Доволі багато. Задача розв'язана. Задача 3. На дитячому святі відбувається захід з гелієвими кульками. Організатори привезли балон гелію. Маса використаного газу для кульок дорівнює 900 грам. Який об'єм займають усі кульки, якщо густина гелію в них складає 0,18 кг на метр кубічний? Давайте порахуємо. Розпочинаємо з короткої умови. Маса 900 грам. Знову ж таки, ми бачимо густина в кілограмах на метр кубічний. Отже, нам масу потрібно перевести в кілограми в одиниці Сі. Для цього множимо на 1 тисячну. І в нас буде 0,9 кг. Далі запишемо густину, яка в нас дана 0,18 кг на метр кубічний. І коротка умова записана. Невідомий об'єм В велике. Знову ж на тому самому уроці, коли ми вивчали густину, ми вивчали третю формулу. Як визначати об'єм через масу та густину. Для цього масу досить поділити на густину тіла. Давайте перевіримо одиниці і пересвідчимося, чи справді це так. Кілограми ділимо на кілограм на метр кубічний. Отже, нам треба кілограми помножити на метр кубічний поділено на кілограм. Ми вже бачимо, що кілограми в нас скоротяться, отже лишаться метри кубічні. Саме в таких одиницях і вимірюється завжди об'єм. Можна підставляти значення 0,9 ділимо на 0,18. Якщо подумати, то можна зрозуміти, що 0,9 поділити на 0,18 – це 5. 5 метрів кубічних. Саме такий об'єм будуть займати усі кульки, які надули. Задача розв'язана. Задача 4. Дві фігурки Гаррі Поттера і Герміони Грейнджер виготовлені з різних речовин, але вони мають однаковий об'єм. Запитується, у якої фігури і у скільки разів більше густина, якщо фігурка Гаррі має масу в 3 рази більшу.
В короткій умові ми можемо записати, що об'єми рівні. Позначимо об'єм фігурки Гаррі Поттера великою літерою В з індексом Гар, а об'єм Герміони великою літерою В з індексом Герм. Ми можемо їх прирівняти до якогось певного об'єму В, який нам невідомий. Далі ми можемо прирівняти також маси. За умовою сказано, що фігурка Гаррі має масу в 3 рази більшу. Отже, так і запишемо, що маса з індексом Гар дорівнює 3 масам з індексом Герм. Записали. А що ж знайти? Знайти у скільки разів більша густина. Ми вже бачимо, що густина Гаррі буде більша. Тому будемо шукати відношення Ро Гаррі до Ро Герміони. Розпочинаємо. Для цього записуємо формули густини для фігурки Гаррі окремо і для фігурки Герміони окремо. Ро дорівнює М на В, але з відповідними індексами. І одразу ж робимо заміни. В Гаррі записуємо просто як В, а М Гаррі запишемо як 3М Герм. І в нас виходить, що густина Гаррі дорівнює 3М Герм на В, а густина Герміони дорівнює М Герм на В. Якщо нам потрібно знайти відношення, нам треба поділити одне рівняння на інше. Ділимо, і ми вже бачимо, що об'єми в нас поскорочуються і маси також. Лишиться цифра 3. Вона означатиме, що густина фігурки Гаррі Поттера у 3 рази більша за густину фігурки Герміони Грейнджер. Така відповідь. Задача розв'язана. Задача 5. Детектив Шерлок Холмс отримав лист від свого друга доктора Ватсона. Дорогий Шерлок, я знаходжуся у містечку Сільверблейд, де стався дивний випадок. Місцевий ювелір містер Грей був знайдений мертвим. Я знайшов у майстерні один предмет, який, на мою думку, може бути ключем до розв'язання цієї загадки. Це фігурка з срібла, яка має масу 175 грам і об'єм 17 500 мм кубічних. Я знаю, що ти добре знаєшся на фізиці, тому я прошу тебе дати мені відповідь. Чи може це тіло бути справжнім сріблом? Якщо ні, то що це означає? Твій вірний друг, доктор Ватсон. Шерлок Холмс відразу ж зрозумів, що доктор Ватсон знайшов важливу зачіпку, яка свідчила про те, що ювелір був не тільки жертвою, але й злочинцем. Він вирушив до Сільверблейду, щоб довести свою гіпотезу. Спробуйте і ви довести гіпотезу детектива.
І, мабуть, всі вже здогадались, що задача доволі простенька. Нам треба визначити густину невідомої фігурки. Можливо, вона зі срібла, можливо, ні. Записуємо коротку умову. Маса 175 грам. Давайте залишимо її у грамах. Далі об'єм 17 500 мм кубічних. Ми ніколи для визначення густини не використовували міліметри кубічні. Якщо маса в кілограмах, ми використовували метри кубічні. Якщо маса в грамах – сантиметри кубічні. Тому давайте переведемо. Ми знаємо, що 1 мм кубічний – це 1 тисячна сантиметра кубічних. Отже, нам це число треба помножити на 1 тисячну. І в нас виходить 17,5 см кубічних. Також нам знадобиться густина справжнього срібла. Подивимося в табличку в кінці підручника і запишемо її. Ро срібла дорівнює 10,5 грам на сантиметр кубічний. А тепер лишається тільки записати формулу нашу ро дорівнює М на В, перевірити одиниці, тут все зрозуміло, грами на сантиметр кубічний, та підставити значення. 175 поділити на 17,5. У нас виходить 10 грам на сантиметр кубічний. Думаю, усі вже помітили, що табличне значення густини срібла дорівнює 10,5 грам на сантиметр кубічних, а виміряна густина фігурки має всього лише 10 грам на сантиметр кубічний. Це означає, що фігурка не може бути зроблена з чистого срібла, а містить якийсь інший метал, який має меншу густину. Це означає, що ювелір містер Грей був зайнятий у підробці срібних виробів, використовуючи дешевші матеріали. Можливо, він був вбитий одним із його клієнтів, який виявив обман, або одним з його конкурентів, який хотів позбутися недобросовісного суперника. Це гіпотеза, яку Шерлок Холмс міг би перевірити, знайшовши докази на місці злочину або допитавши свідків. Ось так фізика може допомагати в розкритті злочинів. Задача 6. Учні 7 класу, готуючись до захисту проєктної роботи, проводили вимірювання маси тіла за допомогою ваг і порівнювали його з отриманим розрахунковим значенням за виміряним об'ємом тіла та відомою густиною, і формулювали висновок. В зошиті учні зафіксували густина латунного тіла 8,5 грам на сантиметр кубічний. Об'єми води до і після занурення та покази ваг ми можемо побачити на рисунках. А тепер скажіть, який висновок могли сформулювати учні до свого експерименту та проведіть потрібні обчислення.
Давайте запишемо коротку умову, орієнтуючись на малюнки та на відповідні записи. Густина в нас вказана 8,5 грам на сантиметр кубічний. Запишемо. Далі об'єм. Ми знаємо, як визначити об'єм зануреної фігури, адже будь-яка фігура витісняє такий об'єм води, який займає сама. Отже, нам треба виміряти об'єм самої рідини. Ми бачимо, що він дорівнює 550 см кубічних. І об'єм рідини з тілом. Це 700 см кубічних. Далі від 700 віднімаємо 550. І ми маємо 150 см кубічних. Саме такий об'єм зануреного кубика. На лабораторній роботі на попередньому уроці ми таким самим чином визначали об'єм фігури неправильної форми. Пам'ятаєте? Цей об'єм ми і запишемо в коротку умову. В велике дорівнює 150 см кубічних. Також ми можемо записати масу. Ваги нам показують 1 кг 270 грам, тобто 1,27 кг. А тепер подумаємо, що хотіли знайти учні? Ну, мабуть, що хотіли знайти масу, але через об'єм та густину. Так і запишемо невідоме М. Ми вже знаємо, що для розрахунку маси нам треба густину множити на об'єм. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що ми отримаємо грами, все добре. Давайте підставимо значення. Нашу густину помножимо на об'єм тіла 8,5 на 150. І ми маємо 1270 грам. Тобто, якщо перевести в кілограми, у нас буде 1,27 кг. Тобто, ми можемо зробити висновок, що вимірювальне значення маси за допомогою ваг і розрахункове значення маси співпадають. Отже, вимірювання були точними під час користування показами мірного циліндра, ваг, а також саме тіло є суцільним і відповідає табличному значенню густини латуні. Тобто воно без домішок. Мабуть, саме такий висновок сформулювали учні до свого експерименту. Остання задача розв'язана. Ми справилися. Ми великі молодці. І я дуже надіюся, що ви навчилися розв'язувати подібні задачі. Якщо ні, не хвилюйтесь, у нас буде ще один урок по даній темі. Домашнє завдання – опрацювати параграф 18. Уважно розгляньте подані там задачі та законспектуйте їх. А також виконайте додатково вправи номери 3 та 4. До зустрічі!